Багато хто з господарів дивується, чому, здавалося би, і добриво гарне, і насіння не зле, і погода була сприятлива, а врожай ніякий. Картопля дрібна, буряк не солодкий, пшениця жовтіє, і все росте якось кволо. Часто причину шукають у нестачі поживних речовин, у поганому насінні чи навіть у місячних фазах, а справжня біда сидить глибше, у самому ґрунті. Земля, якщо вона кисла, стає ніби закрита для корисних речовин. І тоді всі ті добрива, які ми щедро розкидаємо, просто не працюють. Кислий ґрунт – це як хвора людина, ніби й годуєш, а поживні речовини не засвоюються. Так само й рослина, корінь у кислому середовищі не може взяти те, що є поруч. Азот, фосфор, калій і кальцій – усе ніби є, але вони переходять у форму, недоступну для рослин. І тоді навіть найкращий гній чи мінеральне добриво не дають жодної користі. А господар дивиться і думає: може, гній був слабий, може, треба більше сипати. І сипле дарма. Особливо часто це трапляється на старих городах, де багато років поспіль садили картоплю, капусту, моркву, не повертаючи землі відпочинку. Постійне внесення органіки, поливи, дощі – усе це поступово скислює ґрунт. Якщо земля важка, глиниста, вода на ній застоюється, то процес іде ще швидше. А коли вже РН падає нижче 6, можна вважати, що земля захворіла. На ній бур'яни ростимуть добре, бо вони витривалі, а культурні рослини хиріють. Часто буває так, що людина підживлює огірки чи помідори комплексними мінеральними сумішами, а листя все одно жовтіє або скручується. Це не від нестачі добрив, а від того, що ті добрива зв'язуються в ґрунті і не доходять до кореня. Те саме з гноєм. Якщо кинути його на кислу землю, то половина користі пропаде. Органіка не перегниє як слід, утворюються кислоти, і все тільки гірше. Звідси й приказка старих господарів: невапнована земля, як голодна корова, скільки не годуй, а молока не дасть. Проблема в тому, що кислотність не видно на око. Земля може бути чорна, пухка, ніби хороша, а насправді кисла. І тільки уважний господар помітить, що конюшина не росте, люцерна зникає, буряки кислі на смак, а мох повзе по грядках. Це перші сигнали, що ґрунт просить допомоги. Якщо вчасно не вжити заходів, то з кожним роком урожай буде менший, а витрати більші. Саме тому важливо розуміти: не кількість добрив вирішує справу, а стан самої землі.
Якщо ґрунт здоровий, нейтральний або трохи лужний, то навіть невелика доза гною чи мінеральних підживлень дає помітний результат. А якщо земля кисла, хоч вози носи добрив, усе піде на марне. Таке трапляється і в городі, і на полі, і навіть на клумбі. Особливо страждають овочі, які люблять нейтральне середовище: огірки, цибуля, часник, квасоля, морква. Вони ніби ростуть, але хворіють і швидко старіють. У природі кислотність зростає повільно, але людина цей процес прискорює. Кожен раз, коли ми вносимо мінеральні добрива без розрахунку, коли поливаємо дощовою водою, коли не додаємо вапно чи попіл, ми зрушуємо баланс у бік кислого. І якщо цього не виправити, то земля сама з'їдає свій запас поживи. Навесні вона виглядає втомленою, важкою, а після дощу покривається кіркою. Тому листопад – це час не лише прибрати город, а й подумати, що залишиться під снігом. Саме в цю пору варто вносити вапно або доломітку, щоб до весни земля відпочила і відновила свою силу. Якщо зробити це вчасно, то навесні добрива працюватимуть удвічі краще, а рослини підуть у ріст без зайвих стимуляторів. Бо земля – це як живий організм. Якщо її лікувати правильно, то вона віддячує сторицею. Господар, який розуміє цю просту науку, вже не жениться за модними підживленнями чи дорогими препаратами. Він знає, усе починається з ґрунту. Якщо ґрунт у порядку, буде й хліб, і город, і сад. А якщо кислий, то жоден мішок добрив не допоможе. І саме тому питання кислотності не дрібниця, а основа всієї аграрної справи. Щоб зрозуміти, наскільки земля кисла, не обов'язково бути агрономом або мати спеціальну лабораторію. Є прості способи, які доступні кожному господареві. Найвідоміший з них – оцтовий тест. Узяв жменю сухої землі, поклав на блюдце, полив оцтом. Якщо земля почала шипіти, пінитися, то значить, у ній є вапно, тобто реакція нейтральна або слабколужна. А якщо реакції нема, значить, ґрунт кислий, кальцію не вистачає, треба вапнувати. Цей спосіб старий, але дуже точний для побутового рівня і не потребує нічого, крім оцту, який є в кожній хаті. Для тих, хто хоче більшої точності, існують спеціальні лакмусові смужки, продаються в агромагазинах. Їх просто прикладають до зволоженої землі, і колір показує кислотність. Є також портативні прилади, рН-метри, вони дають точне число.
Але в селі люди звикли більше довіряти власним спостереженням, бо землю видно й без приладів. Якщо росте хвощ, щавель, мох, подорожник – це перші ознаки, що ґрунт уже закис. Якщо ж добре росте конюшина, горох, люцерна, то земля здорова, нейтральна. Коли вже відомо, що земля кисла, тоді треба думати, як її виправити. Найпростіший і найдоступніший спосіб – вапнування. Воно полягає у внесенні до ґрунту вапна або доломітового борошна, щоб нейтралізувати кислоту. Вапно реагує з кислотами в землі, утворює солі, і ґрунт стає більш нейтральним. Це не просто зміна реакції, це повернення землі до життя, бо при цьому розблоковуються поживні речовини, коріння рослин починає дихати, мікроорганізми прокидаються, а земля стає пухкою і родючою. Вносити вапно треба правильно. Найкращий час – осінь, коли город уже зібрано і до весни є кілька місяців, щоб реакція пройшла спокійно. Листопад – ідеальний період, земля ще не замерзла, але вже не гаряча. Якщо розкидати доломітку або гашене вапно зараз, до зими воно рівномірно перемішається з верхнім шаром, а до весни кислотність знизиться. Навесні добрива вже потраплять у живий ґрунт, і рослини одразу відчують користь. Кількість вапна залежить від типу землі. На легких піщаних ґрунтах вистачає 200-300 грамів на квадратний метр, на важких глинистих – до 500. Якщо земля дуже кисла, то процедуру можна повторити через рік. Але головне – не перестаратися. Надлишок вапна може зробити землю занадто лужною, а це теж не корисно. Усе треба робити з розумом. Добре, якщо господар розділить ділянку на кілька частин і спробує різні норми, тоді буде видно, яка доза найкраща. Окрім вапна, є ще доломітове борошно. Воно м'якше діє, зате має магній, який теж потрібен рослинам. Доломітку зручно розкидати по поверхні, потім перекопати або заорати. Якщо ж земля дрібна, як на городі, можна просто пройтися граблями, щоб рівномірно змішати. Є ще й деревний попіл, це найпростіше і найдоступніше народне вапно. Його можна вносити постійно в невеликих кількостях. У попелі багато кальцію, калію і фосфору, і він не лише нейтралізує кислотність, а й підживлює. Головне правило – не змішувати вапно або доломітку з гноєм чи азотними добривами, бо тоді утворюється аміак, який просто випаровується і користі нема.
Якщо планується внести гній, робіть та це через кілька тижнів після вапнування. Тоді і користь з гною буде, і земля не втратить цінного азоту. Те саме стосується сечовини, аміачної селітри. Їх краще застосовувати навесні, коли вапно вже попрацює. Багато хто вважає, що якщо один раз вапнувати, то вже назавжди. Це помилка. Кислотність повертається поступово, бо вода, добрива, опади знову роблять своє. Тому раз на 4-5 років процедуру треба повторювати, особливо якщо постійно використовуються мінеральні добрива, вони самі по собі підкислюють землю. Добре вести простий зошит-городник, де записувати, коли і скільки вносилося. Тоді не треба гадати, що робити наступного року. Є ще один важливий момент – спосіб розкидання. Дехто кидає вапно купками, мов сіль у борщ. Це неправильно. Треба розсипати рівномірно. Найкраще через сито або з лопатою розмахом, щоб покрити кожен метр. Якщо зробити це після дощу або коли земля трохи волога, то пил не летітиме і вапно швидше з'єднається з ґрунтом. Після цього бажано перекопати або хоча б розпушити, щоб речовина потрапила глибше, де лежать корені. Для великих площ, як поле чи сад, є спеціальні вапнувальні машини, але в селі найчастіше роблять усе вручну, старим перевіреним способом. Головне – не лінуватися, бо кожен кілограм вапна сьогодні – це зайве відро врожаю завтра. Земля любить турботу. І якщо зробити все правильно, то вже через рік різниця буде відчутна. Буряки стануть солодші, картопля крупніша, а морква рівна й яскрава. Також важливо пам'ятати, що не всі культури однаково реагують на вапнування. Наприклад, капуста, буряк, горох дуже люблять нейтральний ґрунт, їм користь велика. А от журавлина, брусниця, картопля краще почуваються на слабокислому, тому не треба всліпо сипати вапно на всю ділянку. Розумний господар завжди спостерігає, де і що росте, і підбирає норму під кожен куточок землі. Це не важко, якщо робити з розумом. Отже, перевірити кислотність просто, виправити її теж нескладно, треба лише бажання і трохи старання. Але користь від цього велика: земля стане пухкою, рослини здоровими, а добрива почнуть діяти як треба. Бо не в кількості підживлень справа, а в тому, щоб створити для них правильне середовище. І якщо зробити це восени ще до морозів, то навесні город віддячить щедро, бо отримає все, що йому належить. Не крізь кислоту, а крізь чисту родючу землю. Колись, у старі часи, ніхто не чув про слова РН чи кислотність.
Але наші діди і прадіди добре знали, коли земля сердиться, а коли усміхається. Вони не мали приладів, але мали очі, руки й досвід. І говорили: якщо на городі мох поліз, а щавель розрісся, значить, то земля заскисла. І тоді брали старе вапно, іноді навіть крейду, і розсипали по ділянці. Хто мав печі, той брав попіл, ну, його не шкодували, бо знали, що то найкраще для ґрунту. У кожній хаті попіл був під рукою, з печі, з бані, з грубки. Його розсипали по грядках тонким шаром, а весною перекопували разом із землею. І хоч ніхто не говорив тоді про хімію, але земля оживала, давала врожай, і це було видно неозброєним оком. Бувало, що господар навесні дивиться: буряки не сходять, капуста жовтіє, а морква тоненька. Тоді він згадував: ой, не сипав попелу восени, і робив висновок. Бо старі люди спостерігали і пам'ятали: якщо землю не підживити кальцієм, вона ображається, стає гіркою. Навіть трава на такій землі жорстка, а сіно несмачне для худоби. Ось чому колись восени, коли вже все прибрано, чоловіки брали мішки з вапном або попелом, сіяли по городах, а потім з полегшенням казали: «От тепер земля зимує в теплі». Сьогодні багато хто сміється з цих старих звичаїв, мовляв, то пережитки минулого. Але ті, хто спробував, знають, що народні методи не гірші за сучасну науку. Усе перевірено поколіннями. Один господар із Полісся розповідав: довгі роки не мав урожаю з картоплі, поки не послухав старого сусіда. Той сказав: «Ти її гноєм годуєш, а вона на кислому сидить, їй важко. Візьми доломітку восени». Послухав, зробив і вже наступного року зібрав удвічі більше. Отак стара порада мене врозумила. Сміється тепер. І таких історій безліч. На Західній Україні ще й досі багато хто восени бере попіл з печі і носить у сад. Сиплють під яблуні, під смородину, під порічки, кажуть, щоб не кисло, щоб дерево не сердилось. Бо якщо земля кисла, то кора на дереві темніє, листя скручується, плоди дрібнішають. А після попелу чи доломітки дерево наче оживає. То не диво, то проста хімія, яку народ розумів без формул. Старі господині також помічали: коли городська земля важка, то буряки мають земляний смак, а після того, як посипати трохи вапна, буряк стає солодкий, як мед.
У Карпатах дехто й досі зберігає правило: раз на 4 роки вапнувати землю разом із осінньою перекопкою. Так робили ще наші діди, кажуть, і земля дякувала. Бо вони знали: усе треба робити з мірою, без поспіху, але вчасно. Є й сучасні приклади. Молоді фермери, що почали обробляти поля після колгоспів, часто стикалися з тим, що навіть після добрив урожай був слабкий. Тоді вони замовляли аналізи і бачили: кислотність зашкалює, і починали вапнування великими партіями, по кілька тонн на гектар. Через рік земля ставала живою, пшениця зеленіла, люцерна давала два укоси. Отак навіть сучасна техніка підтверджує, що старі способи працюють. Ще один народний метод – спостереження за травами. Люди знали: якщо біля хати росте хвощ або щавель, то треба сипати попіл, бо земля вже не родить. А коли з'являється подорожник і кропива, значить, земля вирівнялася. Ці знаки передавалися з покоління в покоління, як негласна наука. Так само вчили й дітей. Побачиш мох на городі, знай, земля плаче, треба її рятувати. Колись також використовували вапнякове каміння. Його збирали біля річок, товкли у ступі, розчиняли у воді і поливали грядки. Не так часто, бо робота тяжка, але результат був чудовий. Земля ставала пухкою, легкою, добре тримала вологу. Навіть у посуху такі ділянки не тріскалися. І ще один давній звичай – змішування вапна з глиною при спорудженні хлівів. А потім, коли будівля старіла, ту глину розбивали і виносили на город. Там теж було вапно, і земля від цього тільки вигравала. Нічого не пропадало, усе йшло на користь. Сучасні господарі мають більше можливостей. У магазинах продаються готові суміші, вапнякові борошна, доломітка. Але принцип залишився той самий – допомогти землі стати здоровою. І хоча тепер ми можемо вимірювати кислотність точно, та народна мудрість не втратила цінності, бо жоден прилад не замінить уважного ока господаря. Земля сама підказує, коли їй важко, по кольору трави, по вигляду рослин, навіть по запаху після дощу. І якщо дослухатись до цих сигналів, то проблеми можна попередити ще до того, як урожай пропаде. У цьому й полягає сила народного досвіду. Він не суперечить науці, а доповнює її. Бо старі методи – це не просто звички, це спостереження, зроблені на власному полі під власними руками, і тому вони завжди правдиві. Так і сьогодні. Хто не забуває старих способів, той не має клопоту з урожаєм, бо земля, як людина, любить турботу. І якщо господар до неї з розумом, не шкодує праці, не ігнорує старих порад, то й земля не образиться.
Вона все поверне сторицею, щедрим врожаєм, здоровими рослинами і вдячним ароматом свіжої ниви, який ні з чим не сплутаєш. Якщо підсумувати все сказане, то можна зробити один простий, але дуже важливий висновок. Земля не терпить байдужості. Вона мовчить, але пам'ятає, як до неї ставляться. І якщо її не лікувати, якщо не дбати про її кислотність, то вона поступово згасає. Урожай зменшується, трава стає мілкою, бур'яни розростаються, і ні добривами, ні насінням цього не виправиш. Тому кожен господар повинен мати правило: раз на кілька років обов'язково перевіряти землю, навіть найменший город, і вапнувати, коли потрібно. Це не забаганка і не мода, це основа родючості. Осінь, а особливо листопад, найкраща пора для цієї справи. Земля вже відпочиває після врожаю, але ще не скута морозом. У цей час у неї відбувається природне дихання, і все внесене вбирається рівномірно. Коли розсипати вапно або доломітку саме тепер, то за зиму воно спокійно з'єднається з ґрунтом, і навесні земля прокинеться вже здоровою. Це схоже на те, як людина восени запасає сили перед зимою. Якщо зробити профілактику зараз, навесні не буде потреби лікувати наслідки. Головне – пам'ятати про міру і розум. Не треба сипати вапно відрами, сподіваючись, що більше – краще. Надлишок теж шкодить. Рослини почнуть жовтіти, бо їм бракуватиме мікроелементів, які зв'язуються у лужному середовищі. Краще внести менше, але регулярно, ніж один раз переситити. Орієнтовно півкілограма на квадратний метр для важких земель і трохи менше для піщаних. А попіл можна вносити хоч щороку. Він м'який, природний, і земля від нього тільки радіє. Не забувайте також про сумісність. Після вапна не варто одразу вносити гній, бо азот вивітрюється. Найкраще зробити перерву хоча б місяць. За цей час реакція стабілізується, і тоді гній чи компост принесуть максимальну користь. Це дрібниця, але саме з таких дрібниць складається справжнє господарювання. Бо добрий господар – це не той, хто має багато добрив, а той, хто знає, коли й куди їх внести. Ще одна порада – спостерігайте за своїми рослинами. Вони першими покажуть, що ґрунт став кращим. Якщо після вапнування капуста росте густа, буряк стає червоний і соковитий, а пшениця навесні зелена і рівна, значить, усе зроблено правильно. А якщо листя жовті, а кінчики сохнуть, можливо, треба трохи зменшити дозу або розподілити рівномірніше.
Земля любить увагу, але не терпить поспіху. Пам'ятайте також, що вапнування – це не разова акція та частина постійного догляду. Кислотність може повертатись через дощі, удобрення, поливи. Тому раз на кілька років слід повторювати перевірку. Можна зробити це по-простому, оцтом чи лакмусовим папірцем, або просто подивитись, які рослини ростуть. Якщо знову пішов мох чи щавель, значить, пора повторювати процедуру. Є ще один важливий момент. Ніколи не варто чекати, доки земля зовсім вичерпається. Виправити легку кислотність набагато простіше, ніж запущену. Як і у здоров'ї людини, легше попередити хворобу, ніж лікувати. Тому краще кожної осені трохи підтримувати землю, ніж потім роками боротися з її занепадом. Не забувайте і про чергування культур. Після вапнування особливо добре садити капусту, буряк, огірки, моркву, цибулю. Вони швидко реагують на покращення ґрунту. А от картоплю, навпаки, краще садити через рік, бо вона не любить надто свіжого вапна. Так само й суниця, для неї ґрунт повинен бути трохи кислуватим. Це знання допоможе уникнути помилок і зберегти баланс. Висновок простий: хто восени не забуває про землю, тому весна усміхається врожаєм. Бо ж добрива – це не чарівна паличка, вони працюють тільки тоді, коли ґрунт готовий їх приймати. І якби не хвалили нові препарати чи стимулятори, жоден з них не допоможе, якщо земля кисла. Лише після вапнування вона відкривається, дихає, і все внесене стає їй на користь. Тож не шкодуйте часу в листопаді. Пройдіться по городу, подивіться, де земля важка, де трава змінилася, де мох з'явився. Це її спосіб попросити про допомогу. І якщо дати їй трохи вапна або доломітки, вона віддячить сторицею. Бо земля – це жива істота, і ставитись до неї треба як до друга, турботливо, уважно, з любов'ю. Кожна зима, що приходить після правильно підготовленої осені, це обіцянка гарної весни. Тоді й гній буде немарний, і насіння проросте рівно, і зелень буде соковита. Бо все починається з ґрунту. А добрий ґрунт – це не подарунок, це результат праці і розуміння. І якщо восени зробити все як слід, то навесні можна спокійно дивитися на свої грядки і знати: земля вдячна і врожай буде добрий. І в цьому справжня мудрість господаря.